А ось вам розвиток бренду від SKECHERS і маркетингової стратегії, яку можна назвати геть книжкові правила брендингу. Або що хочу, то роблю. І саме це приклад вільного, але все-таки керованого маркетингу від торгової марки SKECHERS. І тут ми бачимо відсутність чіткого брендингу, навіть саме святе. Лого, кольори, шрифти в єдиному стилі не використовуються. Та й для кожного виду взуття, для різних категорій споживачів та ситуацій використання ми бачимо різні варіанти дизайну комунікацій, як і різні селебрітіс залучені у рекламу. Хоча основний амбасадор бренду – це репер Snoop Dogg, якого ми мали змогу бачити на Олімпіаді у Парижі саме у Скетчерсах. Та й у минулих роках була залучена до рекламних кампаній виконавиця Doja Cat. Тож, якщо керувати стратегією, що хочу, то роблю, то можна й до успіху SKECHERS досягнути.